Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу запросити вас у захопливу подорож крізь століття, історію їжі та кулінарії. Ми поговоримо про те, як наші пращури виживали завдяки ягодам та сирому м'ясу, як вогонь змінив життя людей, як спеції та географічні відкриття перевернули світові кухні, а також як сучасні вуличні страви Азії та молекулярна кухня стали культурними феноменами.
Первісні люди та зародження харчової культури – від сирої їжі до смаку вогню. Уявіть собі далеку давнину, коли наші пращури були мисливцями-збирачами. Їхнє життя повністю залежало від природи. Вони харчувалися тим, що могли знайти – сирим м'ясом, рибою, ягодами, горіхами та дикорослими рослинами. Кожен день був боротьбою, а кожен знайдений плід – перемогою. Проте найбільша революція в історії харчування сталася не завдяки полюванню, а завдяки вогню. Близько однієї цілої п'яти десятих мільйона років тому, за деякими даними навіть раніше, близько двох мільйонів років тому в Східній Африці, людина навчилася приборкувати стихію, і світ змінився назавжди. Термічна обробка зробила їжу безпечнішою, легшою для перетравлення та смачнішою. Варене м'ясо давало більше енергії, що за гіпотезою дозволило мозку розвиватися. Дослідники вважають, що першими кухарами були, ймовірно, жінки, які експериментували з обробкою рослин. Згодом люди винайшли перші методи зберігання продуктів, як от сушіння, копчення та соління, що дозволило їм переживати холодні пори року і не залежати від постійного пошуку їжі. Це був перший, але ключовий крок до стабільності та формування осідлого способу життя.
Становлення кухні в античності та середньовіччі. Кулінарія як символ статусу. З появою цивілізацій, таких як у Єгипті та Месопотамії, близько чотири тисячі – три тисячі років до нашої ери, їжа перестала бути лише джерелом енергії. Люди почали вирощувати злаки, і хліб та каші стали основою раціону. Саме тут, на берегах Нілу та міжріччя Тигру та Євфрату, зародилося масове виробництво пива та бобових. Естафету перейняли греки близько восьмого-першого століть до нашої ери та римляни близько семи століть до нашої ери, чотири століття до нашої ери. Вони перетворили харчування на справжнє мистецтво. Грецька культура популяризувала оливкову олію та вино, а римляни вдосконалили гастрономію, використовуючи екзотичні спеції з Близького Сходу. Відомий римський гурман і, можливо, кухар Марк Гавій Апіцій, перше століття нашої ери, якому приписують авторство кулінарної книги «Де Рекокініарія» про справу кулінарну, є символом розквіту римської кухні.
Його рецепти свідчать про вишуканість, використання імпортних інгредієнтів та складних технік. Римські банкети були демонстрацією багатства та соціального статусу, де подавали страви, прикрашені іноді до абсурду. З настанням середньовіччя в Європі близько п'ятого-п'ятнадцятого століть соціальне розшарування стало ще помітнішим і в їжі. Бідні люди виживали на кашах, овочах та хлібі з грубого борошна, часто додаваючи до них дикі трави. Натомість столи багатих ломилися від м'яса, свинини, дичини, птиці, часто щедро приправленого екзотичними прянощами, які привозили зі Сходу завдяки торговим шляхам, як от шовковий шлях. Одним з найвідоміших шеф-кухарів того часу був Гійом Тірель, відомий як Тайван, близько тисяча триста десятий — тисяча триста дев'яносто п'ятий роки. Він був кухарем при дворі французьких королів Філіпа шостого та Карла П'ятого і написав одну з найвпливовіших середньовічних кулінарних книг «Ле Віанд'єр». Ці спеції були настільки цінними, що стали двигуном світової торгівлі, підживлюючи амбіції купців та королів, і їхня ціна часто була вищою за ціну золота.
Харчування у скрутні часи, коли виживаєш на межі життя. Історія людства сповнена періодів, коли їжа ставала справжнім скарбом, а її відсутність – трагедією. Голод та неврожай, як, наприклад, Великий голод у Європі чотирнадцятого століття тисяча триста п'ятнадцятий — тисяча триста сімнадцятий роки, що охоплював більшість Північної Європи, змушували людей проявляти неймовірну винахідливість і вдаватися до найвідчайдушніших кроків. Вони їли все, що могли знайти – жолуді, коріння, дикі трави, а в крайніх випадках навіть кору дерев. Звичайним явищем було споживання листя, моху, лишайників, а також трупів тварин, що загинули від хвороб. Чума, зокрема, Чорна смерть у тисяча триста сорок шостому — тисяча триста п'ятдесят перших роках, і війська руйнували продовольчі системи, залишаючи мільйони на межі виживання. Ця боротьба за виживання продовжилась і в новітні часи, набуваючи іноді просто жахливих форм. Особливо яскраво це проявилося під час Великого голоду в Ірландії тисяча вісімсот сорок п'ятого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, спричиненого хворобою картоплі, яка була основним продуктом харчування для мільйонів ірландців. Люди їли траву, водорості, аби хоч якось втамувати голод, але це не рятувало від масових смертей та еміграції до С Ш А. У роки першої тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — дев'ятнадцятого років і Другої світових війн тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років, коли харчові ланцюги руйнувалися, а облоги міст перекривали шляхи постачання, люди вчилися готувати сурогатну каву з цикорію, смаженого ячменю або жолудів. Звичними були каші з висівок або навіть із макухи, залишків після віджимання олії.
Один з найстрашніших прикладів – це блокадний Ленінград тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, що був оточений німецькими військами. У цей період норми хліба доходили до мізерних ста двадцяти п'яти грамів на людину на добу, а сам хліб був сумішшю, яка ледь нагадувала звичний продукт. До його складу входили висівки, целюльоза, тирса, шрот, технічний альбумін, метилцелюльоза. Все, що можна було хоч якось перетворити на їстівну масу. Люди їли шпалерний клей, дерть з дерев'яних балок, варені ремені і шкіру, від яких задихалися, а також щуків, голубів та ворон. Ці часи були темними, але вони продемонстрували неймовірну стійкість людського духу та відчайдушну здатність адаптуватися до будь-яких, навіть найжахливіших умов заради виживання.
Вплив географічних відкриттів на харчування – мандрівники, що змінили кухню світу. З п'ятнадцятого по сімнадцяте століття розпочалася епоха великих географічних відкриттів, яка кардинально змінила кулінарну карту світу. Моряки, що перетинали океани, не тільки відкривали нові землі, а й привозили звідти дивовижні скарби, нові продукти, що назавжди змінили світову кухню. Це був так званий Колумбівський обмін або Колумбівський обмін. Головним каталізатором цього процесу став Христофор Колумб, тисяча чотириста п'ятдесят перший — тисяча п'ятсот шостий роки, генуезький мореплавець, який дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року висадився на островах Карибського моря, шукаючи короткий шлях до Індії за прянощами. Замість цього він відкрив цілий континент з новими, невідомими досі продуктами. Саме завдяки іспанським конкістадорам, які пішли слідом за Колумбом, до Європи потрапили такі скарби, як картопля, привезена з Перу та інших регіонів Південної Америки, ймовірно, Франсіско Пісаро у тисяча п'ятсот тридцятих роках або Педро де Сьєза де Леоном. Спочатку вона вважалася кормом для тварин або декоративною рослиною, але згодом стала рятівником від голоду. Томати з Центральної та Південної Америки спочатку вирощувалися як декоративні рослини в Іспанії та Італії, вважалися отруйними. Лише у вісімнадцятому столітті вони стали невід'ємною частиною європейської кухні. Кукурудза, також з Америки, швидко поширилася як важлива кормова та харчова культура. Какао, привезений з Мексики до Іспанії Ернаном Кортесом у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році. Індіанці майя та ацтеки пили його як гіркий енергетичний напій. Європейці додали цукор, перетворивши на солодкий делікатес. Ваніль, квасоля, гарбузи, соняшник та індички – також американські дари. Водночас з Європи та Азії до Америки попрямували пшениця, рис, цукрова тростина, виноград, кавуни та худоба, коні, корови та свині.
Але саме прянощі – гвоздика, перець, кориця – були настільки цінними, що спричинили справжні морські експедиції. Васко да Гама, Португалія, у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році відкрив морський шлях до Індії, що зробило прянощі доступнішими, хоч і все ще дуже дорогими. А експедиція Фернана Магеллана, Португалія, Іспанія, у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять другому роках здійснила перше навколосвітнє плавання, шукаючи, зокрема, острови прянощів – Молукські острови.
Новий час. Розвиток кулінарії та технологій. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях відбулася справжня революція. Французька гастрономія сформувала так звану високу кухню – haute cuisine, де їжа стала справжнім мистецтвом, а не просто засобом насичення. Саме тоді з'явилися перші ресторани у Парижі, наприклад, Гранд Таверн де Лондр у тисяча сімсот вісімдесят другому році, де шеф-кухарі демонстрували свою майстерність широкій публіці. Серед знакових фігур цієї епохи – Франсуа П'єр де ла Варен тисяча шістсот п'ятнадцять — тисяча шістсот сімдесят вісім, французький кухар, автор впливової книги «Le Cuisine François», французький кухар, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Його праця вважається однією з перших, що кодифікувала французьку кухню, відходячи від середньовічних традицій. Марі Антуан Карем, тисяча сімсот вісімдесят чотири — тисяча вісімсот тридцять три. Справжній король шеф-кухарів і шеф-кухар королів. Він працював для найвпливовіших осіб Європи, включаючи Талейрана в Парижі та принца-регента, майбутнього короля Георга четвертого в Лондоні. Карем був архітектором грандіозних кулінарних творінь, а його п'ятитомна праця «Мистецтво французької кухні дев'ятнадцятого століття» «L'Art de cuisine française au dix-neuvième siècle» стала фундаментальною. Огюст Ескоф'є тисяча вісімсот сорок шість — тисяча дев'ятсот тридцять п'ять – ще один гігант французької кулінарії. Він революціонував організацію професійної кухні, запровадивши бригадну систему, яка досі використовується у всьому світі. Ескоф'є працював у престижних готелях, таких як Савой та Карлтон в Лондоні, а також в Ріц у Парижі. Його книга «Кулінарний гід» «Le Guide Culinaire» тисяча дев'ятсот третій рік є енциклопедією класичної французької кухні. Індустріальна революція принесла з собою нові технології, які змінили підхід до виробництва і зберігання їжі. У тисяча вісімсот дев'ятому році французький кулінар Ніколя Апер тисяча сімсот сорок дев'ять — тисяча вісімсот сорок один винайшов консерви – метод герметизації їжі у скляних банках і термічної обробки, за що отримав нагороду від Наполеона. Це стало проривом для тривалого зберігання продуктів. Згодом з'явилися холодильники, перші комерційні моделі з'явилися наприкінці дев'ятнадцятого століття, та фабричне виробництво їжі.
Азія та сучасна кулінарна культура. Багатство смаків та традицій. Історія азійської кухні також є відображенням тисячолітньої культури та взаємодії з природою. Індія з давніх давен, понад чотирьох тисяч років тому, була відомим центром торгівлі спеціями – кардамон, куркума, імбир, кориця, чорний перець. Це багатство смаків формувало унікальну кухню. Релігійні традиції, особливо індуїзм, зробили вегетаріанство масовим явищем. Стиль каррі, суміш спецій, що додається до різних страв, поширився по всьому світу. Сучасний стрітфуд в Індії, такий як пані-пурі, хрусткі кульки з гострою водою, самоси, смажені пиріжки з начинкою, чапаті та біріані, є не просто перекусом, а соціальним явищем, що доступне всім. Китай має одну з найдавніших кухонь, що налічує тисячоліття. Її філософія базується на принципі балансу п'яти смаків – солодкого, кислого, солоного, гіркого, гострого та елементів інь-ян. Вок-готування – швидкий та ефективний спосіб, що дозволяє зберегти поживні речовини. Стрітфуд у великих містах, таких як Шанхай та Пекін, включає незліченні варіації локшини, дімсамів, баоцзі, парові булочки та різноманітних шашличків. Японія. Її кулінарія відома естетикою та акцентом на свіжих сезонних продуктах. Суші та рамен стали світовими гастрономічними брендами, поширившись з таких міст, як Токіо. Традиційна кухня васьоку, хоча рис, суп, риба та овочі, була внесена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО у дві тисячі тринадцятому році, підкреслюючи її цінність та важливість. Японський стрітфуд також багатий на смачні страви, такі як такоякі, кульки з восьминога, окономіякі, японські млинці та якіторі, курячі шашлички. Південно-Східна Азія – регіон, де стрітфуд є невід'ємною частиною національної ідентичності та повсякденного життя. У Таїланді ви знайдете ароматний пад-тай, гострий суп том-ям та солодкий манго з клейким рисом. У В'єтнамі знаменитий суп фо та сендвічі бань-мі. В Індонезії шашлички сате та смажений рис насі горенг. Вуличні ринки в таких містах, як Бангкок, Хошимін та Джакарта, є серцем кулінарної культури, де їжа готується просто на очах, пропонуючи незабутні смаки та аромати. Таким чином, історія їжі – це історія людства від вогню до молекулярної кухні, яка розповідає про наші досягнення, боротьбу, відкриття та безперервний пошук нових смаків, що формували не лише наш раціон, а й культуру загалом.
Окрім високої кухні та екзотичних відкриттів, паралельно завжди існувала народна кухня – серце і душа кожної культури. Вона формувалася століттями, передаючись з покоління в покоління, і відображала доступність продуктів, кліматичні умови та спосіб життя простих людей. Це кухня винахідливості, економії та глибокого зв'язку з природою. Народна кухня України – смак традицій та виживання. Українська народна кухня – це яскравий приклад того, як історія, географія та клімат формують унікальний гастрономічний код. Її основами завжди були злаки, пшениця, жито, гречка, овочі, буряк, капуста, картопля, цибуля, бобові, сало, м'ясо та молочні продукти. Борщ – більше, ніж просто суп. Борщ є візитівкою української кухні та її справжнім кулінарним шедевром. Він відомий з чотирнадцятого століття і за цей час набув сотень варіацій, відрізняючись у кожному регіоні та навіть у кожній родині. Існує легенда, що справжній український борщ виник завдяки козакам, які в походах готували його з того, що було під рукою. Часто до борщу подають пампушки з чесником, а справжній український борщ має бути настільки густим, щоб ложка стояла. Вареники – символ домашнього затишку. Вареники – це не просто страва, а справжній символ українського дому та гостинності. Їх готували як на повсякдень, так і на свята з різними начинками – картоплею, капустою, м'ясом, сиром, вишнями, чорницями. Існує безліч повір'їв, пов'язаних з варениками. Наприклад, вважалося, що з'їсти вареник з капустою на Василя чотирнадцятого січня принесе щастя, а дівчата ворожили на варениках, визначаючи свою долю. Хліб – голова всього. Хліб в Україні завжди був священним. Його випікали з особливою повагою, використовуючи різні види борошна. Коровай – святковий хліб, що є центром весільного обряду, символізує достаток і щасливе сімейне життя. В Україні існує повір'я, що не можна викидати хліб, навіть черствий, адже це гріх. Сало – український суперфуд. Сало – це не просто продукт, а культовий елемент української кухні та виживання. Воно було і залишається джерелом енергії та тепла в холодну пору року. Його їли сирим, копченим, солоним, смаженим, додавали до борщу та каш. Існує безліч анекдотів і приказок про любов українців до сала.
Українська народна кухня – це не просто рецепти, а жива історія народу, його традицій, вірувань та незламності духу. Вона розповідає про життя селянина, його працю, свята та повсякденність, переплітаючись з кожним шматочком хліба та ложкою борщу. Ці доповнення дозволяють ще глибше зануритися в культурний та історичний контекст харчування, показуючи, як кулінарні традиції відображають дух і особливості кожного народу. Сучасність. Від традицій до експериментів. двадцяте століття стало епохою швидкості та глобалізації, що відбилося і на кулінарії. Виник фастфуд з початку двадцятого століття, а особливо після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років із мережами типу «Макдональдс», що відповідав ритму мегаполісів. З'явилися напівфабрикати, заморожені продукти та пакетована їжа, що значно спростило життя сучасної людини. Сучасна ера також позначилася на появі зіркових кухарів та експериментів. Джулія Чайлд, тисяча дев'ятсот дванадцятий – дві тисячі четвертий рік, американська кулінарна ікона, яка популяризувала французьку кухню в С Ш А. Її книга «Опановуючи мистецтво французької кулінарії» Mastering the Arts of French Cooking, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, та телешоу «Французький шеф-кухар» тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік навчили мільйони американців готувати, зробивши вишукані страви доступними для кожного. Ферран Адріа, народження тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, іспанський шеф-кухар, один із засновників молекулярної кухні. Працюючи в своєму ресторані «Ель Булі» в Каталонії, Іспанія, активний до дві тисячі одинадцятого року, він перевернув уявлення про їжу, експериментуючи з текстурами та смаками за допомогою наукових методів, як от сферифікація та желювання. Їжа – це більше, ніж просто потреба. Це дзеркало нашої історії, культури і навіть характеру народів. Від голодних часів до гастрономічних шедеврів, від вогнища до ресторанів високої кухні, шлях їжі є одночасно і шляхом розвитку людства. Дякую, що були разом у цій подорожі.